Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Пропоную вам закрити очі, уявити себе у затишній львівській кав'ярні. Грає тиха музика, дружня бесіда, аромат свіжозвареної кави і, звичайно ж, ніжний смак львівського сирника. Якщо душа бажає свята, потіште себе і своїх рідних сирником. Саме він допоможе відчути справжній смак міста Лева, не виходячи з дому. Вигадала рецепт, а може записала від львівської господині талановита кулінарка Дарія Цвек. Львівський сирник став хітом галицької кухні. Давайте спробуємо і ми приготувати ніжний десерт, що тане у роті і занурює в атмосферу домашнього затишку, приємних спогадів про мандрівки вуличками Львова. Рецепт оригінального сирника за рецептом Дарії Цвек я залишила в описі під відео. А свій рецепт я трошки адаптувала до сучасного часу, до сьогодення. Я приготувала його з сиру із крамниці, адже не кожен може купити домашній сир. Отож, давайте приготуємо. Дуже буду тішитися, якщо ви в коментарях під відео напишете, чи вдався вам сирник, чи смакував він вам, чи були ви у Львові, чи плануєте поїздку до Львова. Хотіла б більше знати про своїх підписників. Хай вам смакує. Я гадаю, що мій рецепт вам припаде до душі. На моєму каналі ще багато рецептів сирників, зокрема і львівського сирника, але цей, на мою думку, самий вдалий рецепт. Хай вам смакує, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, адже це ваша вдячність за мою працю. Все буде Україна! Маю таку надію, і хто ще не був у Львові, обов'язково приїде до Львова, з'їсть шматочок смачного ніжного десерта і вип'є філіжанку кави. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!